Минулого випуску ми познайомили вас із курсом надання домедичної допомоги при раптовій зупинці серця у дорослих. А зараз ми розглянемо, як поводитися при раптовій зупинці серця у дітей. Денис Сурков, доктор медичних наук, завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених Дніпропетровської обласної дитячої клінічної лікарні, викладач кафедри медицини катастрофи військової медицини Дніпропетровської медичної академії Міністерства охорони здоров'я України, голова Координаційної ради Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнська рада з реанімації та екстреної медичної допомоги, навчить практичним навичкам надання домедичної допомоги.
Перш за все будемо говорити про дітей малих, які є не маленькими дорослими, а це окремі люди, і в них є свої певні особливості. Перша особливість полягає в тому, що на відміну від дорослих, у дітей раптова зупинка серця відбувається дуже-дуже рідко. Тобто у дорослих це буває після 45 років найчастішою причиною смерті поза лікарняними закладами, а у дітей раптова зупинка серця може відбутися тільки за певних умов. До речі, однією з таких умов це є так зване комоціо кордіс або струс серця. Тобто це доволі така поширена причина раптової серцевої смерті на уроках фізкультури або під час якихось рухомих ігор, або під час змагань. І причиною є те, що відбувається ігрове зіткнення, і якщо відбувається поштовх або сильний удар, наприклад, ліктем в ділянку серця, то це може призвести до гострого порушення ритму серця і зупинки серця з дефібриляційним ритмом. Тому питання щодо безпеки дітей полягає в тому, щоб всі школи були обладнані автоматичними зовнішніми дефібриляторами. Маленькі діти, в них раптова зупинка серця може розвинутися тільки в випадках, якщо в них є якісь хронічні хвороби, вроджені вади серця і таке інше. В усіх інших випадках у дітей, на відміну від дорослих, зупинка серця не відбувається раптово і одразу. Тобто, скоріше за все, це є наслідком якоїсь хвороби і розвитком кисневого голодування або так званої гіпоксії, яка може призводити поступово до зупинки серця. Тому якщо у дорослих ми націлені на те, щоб одразу розпочинати серцево-легеневу реанімацію з компресії грудної клітини, то у дітей ми націлені на те, щоб спочатку виявити дитину, яка знаходиться в зоні ризику, і не допустити в неї ситуації, яка буде потребувати вже проведення базових реанімаційних заходів. І тому у протоколі EPALS, це європейський курс з педіатричної реанімації, є так звана швидка оцінка і розпізнавання дитини, яка знаходиться в критичному стані. І є правила таких 5 секунд, протягом яких ви можете просто дуже швидко зрозуміти, що з дитиною щось відбувається не так. Цей дуже швидкий огляд, або 5-секундний огляд, або first look, відбувається за акронімом 3B, тобто Behavior, Body Color and Breathing. Тобто це поведінка, дихання і колір шкіри, або взагалі стан шкірних покривів. Під час кисневого голодування, перш за все, починає страждати головний мозок, і дитина починає себе поводити не так, як вона поводить себе в звичайному житті. Тому перше, якщо у вас щось привертає увагу в поведінці дитини, треба спитати у батьків, чи є така поведінка для дитини природньою, тому що бувають діти з певними особливостями поведінки, і може це є її така щоденна поведінка. Маленькі діти, якщо вони не сплять, то вони постійно рухаються. І ви маєте звернути увагу на те, що дитина, наприклад, просто лежить, в неї низький м'язевий тонус, вона не рухається таким природнім способом, і вона виглядає, тобто її поведінка виглядає не так, як поведінка звичайних дітей. Стосовно дихання, буде одразу, по-перше, ви будете бачити, якщо дитина дихає дуже часто, або навпаки, це такі дуже рідкі вдихи, або вдихи, які мають назву гаспси. Тобто дитина робить так. Тобто будь-яке таке дихання має привернути вашу увагу. І ви будете бачити, що дитина може дихати із застосуванням м'язів допоміжних. Це буде виглядати, як коли вона при диханні буде кивати головою, ви будете бачити, як втягуються такі м'які частинки грудної клітки. І у маленьких дітей дуже характерне є так зване дихання як гойдалка. Тобто, коли ми дихаємо нормальним шляхом, то у нас грудна клітина і передня стінка живота, вони рухаються симетрично. Коли в маленької дитини виникають проблеми з диханням, то грудна клітина і живіт починають рухатись як гойдалка. Тобто вони рухаються не симетрично, а назустріч одне одному. І третє – це колір шкіри. Діти, вони мають дуже гарну систему кровоносних судин, і зазвичай, якщо дитина здорова, вона є рожевою. І тому ви будете одразу бачити на відстані, що дитина має якийсь неприродній колір. Тобто вона або бліда, або шкіра може бути сірою, якоюсь плямистою, може бути такий мармуровий відтінок. І дуже характерно для дітей може бути надзвичайна пітливість. Тобто ви бачите, що дитина, що вона мокра і піт прямо стікає з неї. Тому ці три ознаки, ще раз, BBB – це Behavior – поведінка, breathing – це дихання, і body color – це вигляд шкірних покривів. Вони мають одразу, буквально з першого погляду, привернути вашу увагу, що ця дитина знаходиться в зоні ризику і їй потрібна допомога. Тобто ви побачили, що з дитиною щось не так, ви маєте звернутися до когось і сказати: дитині погано, мені потрібна допомога, викличте швидку. Якщо ви не можете до когось там звернутися, зазвичай з маленькими дітьми будуть батьки. Тобто можна залучати батьків для того, щоб вони обов'язково викликали швидку, тому що ця дитина буде потребувати перевезення у лікарню. Якщо ви все ж таки якимось чином опинились в якомусь приміщенні там один на один, то ви маєте так само, як і за протоколом для дорослих, активізувати свій телефон в режимі гучномовця і викликати швидку, казати, що дитині погано, дитина якось не так дихає, а в дитині якась не така поведінка, і ви побоїтеся, що може виникнути зупинка дихання і зупинка кровообігу. На відміну від дорослих, у дітей головною метою це є забезпечення нормального дихання для того, щоб кисень вільно потрапляв в легені, насичував кров і доправлявся до серця і до головного мозку. Тому у дітей, на відміну від дорослих, ми навіть не намагаємось з'ясувати, чи є в неї пульс, тому що якщо в дитини вже пульсу немає, то прогностично це вже дуже погано. Тому перше, що ми маємо оцінити, чи реагує дитина на нас. Як ми можемо це зробити? Дитину краще покласти на якусь рівну поверхню, і після того, як ви покликали на допомогу або активізували свій смартфон, ви маєте зрозуміти, чи в дитини присутня свідомість. Як ми можемо перевірити, чи присутня свідомість? Є три основних ознаки свідомості. Це якісь звуки, які людина там голосом подає, це відкривання очей і це рухи кінцівок. Тому, якщо ви бачите, що дитина у вас лежить знерухомлена, перше, що ви маєте зробити, це звернутися до неї, якщо це дитина більш старшого віку, або якщо це дитина маленька, ви маєте її дуже обережно простимулювати. Яким чином ми стимулюємо? Ми можемо погладити її по голівці, спитати: дитину, з тобою все гаразд? Або можемо дуже легенько стиснути передпліччя. Якщо дитина відкрила очі, або почала плакати, або почала рухатись, дитина у свідомості, все добре. Якщо дитина не зреагувала на вас, ви своєму помічнику кажете: я переходжу до надання невідкладної допомоги, дитина без свідомості, і починаєте перевіряти дихання. Так само, на такий самий спосіб, як і у дорослих, Ми маємо обережно покласти одну руку на чоло, другою рукою, двома пальцями притримувати підборіддя. І на відміну від дорослих, де ми голову розгинаємо, у дітей ми не робимо значного розгинання голови, ми дитину маємо покласти в так зване нейтральне положення, коли у неї голова просто лежить рівно. Бувають ситуації, коли для того навіть треба покласти під спину або якийсь рушник, або якусь пелюшку, яка складена декілька разів, для того, щоб вирівняти лінію шиї. Так само ми маємо витратити не більше як 10 секунд і за принципом бачу, чую, відчуваю з'ясувати, чи є в дитини дихання. Якщо в дитини дихання є, але вона не в свідомості, так само як у дорослих, ми маємо її перевести в стабільне положення, але на відміну від дорослих, у маленьких дітей стабільне положення робиться таким чином. Тобто ми її маємо тримати до себе, вона має лежати у вас на передпліччі, обличчям до вас, щоб ви могли контролювати наявність дихання, і ви її притримуєте в стабільному боковому положенні, і в такому положенні її можна переносити. Але якщо ви не почули регулярних вдихів, або це були якісь вдихи неприродні, або ви не можете бути впевненими, що дихання є, ви маєте обов'язково зробити перші так звані 5 рятувальних вдихів. Яким чином ми робимо 5 рятувальних вдихів? Діти все ж таки хворіють на ковід. Тому, якщо ви знаходитесь десь у лікарні, або ви з собою маєте мішок і маску, ви робите ці 5 рятувальних вдихів за допомогою мішка і маски. Тут є дуже важливий момент, це як правильно з'ясувати, що розмір маски підходить дитині. Подібно як для дорослих, маска має закривати підборіддя, кути рота, кути носа і спинку носа. І не робити за великого тиску на очні яблука. Тому така маска для дитини приблизно до 1 року є вірно підібраною. Після того ви маєте накласти маску. Одна рука тримає так само, як у дорослих, підборіддя і щелепу, маска герметизується, і ви маєте зробити отакі вдихи. Дуже глибоких робити не треба, щоб не травмувати легені. Тобто ви побачили, що у вас грудна клітина почала підніматись, окей. Робимо вдих приблизно 1 секунду. Вдих, видих. Тобто ви маєте дати грудній клітці піднятись, І після того побачити, що вона повернулася в своє початкове положення. Після того, як ми зробили 5 вдихів, ми маємо зробити швидку переоцінку. Ми не рахуємо тут дихання, ми не шукаємо тут пульс. Або дитина відкрила очі, почала плакати і почала рухатись, або якщо цього не вийшло, то ви маєте переходити вже до проведення серцево-легеневої реанімації. Єдиною відміною від дорослих це є, перше, це спосіб, як ми проводимо компресії грудної клітини, і друге, це співвідношення між частотою дихання і частотою компресії. Якщо у дорослих ми робимо компресію на глибину не менше 5 см, але не більше 6 см, то у дітей це приблизно 1/3 переднього заднього розміру грудної клітки. І ми робимо це у співвідношенні не 30 до 2, як у дорослих, а 15 до 2 для дітей. І робимо це з частотою приблизно 100-120 компресій за хвилину. Як ми це робимо у дітей більш старшого віку? Ми можемо робити так само, як для дорослих, двома руками або однією рукою. У маленьких дітей рекомендовано наступний спосіб. Це ви берете руки, підкладаєте їх під спину, отаким чином. Великі пальці ви поєднуєте на середині грудної клітки і робите компресії. Таким чином ви не просто вдавлюєте грудну клітку, а ви двома руками стискаєте грудну клітину, і таким чином ваші компресії є найбільш ефективними. І якщо ви один, то ви робите 15 до 2. Якщо вас двоє, то одна людина проводить штучні вдихи, друга людина проводить компресії. Що робити, якщо це сталося у батьків і немає мішка? На відміну від дорослих, є спостереження, що батьки набагато частіше розпочинають реанімацію дітей через певні особливості ставлення дорослих до дітей. І тому навіть якщо ви побоюєтесь, що ви можете бути заражені, ви можете сказати батькам, що може ви навчені, може ви вмієте, то робіть штучні вдихи. Як ми робимо штучні вдихи? Одна рука на чоло, друга рука на підборіддя, і ви маєте губами охопити повністю рот і ніс дитини і робити вдихи тільки об'ємом вашого роту. Тобто не треба в них вдихати об'ємом вашої грудної клітки, тому що буде дуже велика невідповідність між об'ємами дихання і можна травмувати. Тобто ви робите вдих об'ємом вашої ротової порожнини, цього достатньо. Після того, як тільки з'явився дефібрилятор, навіть якщо це дитина маленька, ви маєте накласти пластини дефібрилятора для того, щоб все ж таки бути впевненим, що у дитини немає зупинки серця по типу дефібриляційного ритму. І єдина відмінність буде – це такий дефібрилятор або Повинен мати перемикач,
Включено. Сохраняйте спокойствие. Режим для детей. Снимите одежду с грудной клетки пациента.
тобто має бути режим для дітей.
0.
Є які рекомендації? У дітей після 8 років, якщо у вас немає спеціалізованих дефібриляторів або немає спеціальних самоклеючихся електродів, можна застосовувати дорослий дефібрилятор і дорослі наліпки. Якщо це дитина між 1 роком і 8 роками, то треба застосовувати режим для дітей, тому що він має зменшений вдвічі розряд. Якщо це все ж таки дитина до 1 року, ви маєте приймати рішення. Якщо ви впевнені, що це дитина, наприклад, яка мала операцію на серце або ще щось, і ви підозрюєте, що тут може бути дефібриляційний ритм, ви робите так, щоб хоча б зробити діагностику. Як ми наносимо електроди у маленьких дітей, ми їх накладаємо не так, як у дорослих під ключицю і під пахву, а ми накладаємо їх спереду і ззаду, тільки трішечки в лівий бік, щоб проходило через серце. Щонайменше, якщо у вас дефібрилятор не скаже вам робіть дефібриляцію, він ніколи цього не зробить. Тобто автоматичний дефібрилятор – це абсолютно безпечний пристрій. Якщо там не буде дефібриляційного ритму, він ніколи не дасть вам навіть набрати розряд. Давайте спробуємо тепер з вами зробити серцево-легеневу реанімацію у дітей. Дивіться, спочатку ви будете робити компресію, я буду робити вдихи, потім ми поміняємось там, умовно, через 2 хвилини. Добре? Окей. Взяли двома руками. Ні, ви маєте покласти пальці, якщо можливо, один на одний, і ви починаєте робити компресії. Ні, дивіться. Повністю. Ні, не так, дивіться. Коли ви працюєте пальцями, ви дитині ребра зламати не зможете. Угу. Дві компресії в секунду. 15 і 2 вдихи.
10, 11, 12, 13, 15. Вдих. 7, 8, 9, 15.
Окей. Давайте спробуємо тепер навпаки. У вас мішок, я роблю компресію. 12, 13, 14, 15.
Правило – це якщо вдих не вийшов, ми його не переробляємо, тому що перерви між компресіями мають бути не більше як 5 секунд. І що ще я хотів сказати сьогодні, це що ми робимо, якщо дитина вдавилась стороннім тілом. І ви розумієте, що вона не може вільно дихати. Тобто у нас буває вдавлення часткове або повне. Яка відмінність часткового і повного вдавлення? Часткове вдавлення – це коли все ж таки дихальні шляхи частково прохідні. Тобто, якщо дитина може кашляти, ми не робимо нічого, ми її просто стимулюємо, щоб вона кашляла. Часткове – це коли все ж таки є зміни в голосі, але ви бачите, що вдихи і видихи є, і ви все одно стимулюєте кашель. Що ми вважаємо повним вдавленням? Це дитина не може вимовити якісь слова, або вона нічого не має, ні стогону, ні звуків, нічого. І вона, ви бачите, що вона, вочевидь, не може зробити вдих, тобто вона в паніці, вона змінюється колір шкіри, і ми маємо зрозуміти, що там щось є. Перше, що ми маємо зробити, це ми маємо відкрити рота і оглянути. Якщо на невеличкій відстані ви бачите якесь стороннє тіло, ви можете спробувати його пальцем достати. Якщо стороннє тіло глибоко, ми не намагаємося пальцем нічого дістати, тому що можна проштовхнути стороннє тіло ще глибше і ще травмувати слизову оболонку і буде ще й кровотеча. Якщо все ж таки в дитини є вдавлення стороннім тілом, то як ми робимо у дітей до 1 року? У дорослих ми робимо штовхи, поштовхи в ділянку спини і робимо так званий прийом Геймліха. У дітей до 1 року ми це не робимо, тому що можна зламати мечоподібний відросток. Тому як ми це робимо? Ви маєте сісти, дитину покласти собі, наприклад, на ногу, так, щоб ви однією рукою контролювали в неї положення голови. І ми робимо в такому положенні 5 ковзаючих поштовхів в ділянку спини. Чи робимо ми обов'язково всі 5? Якщо ви почули, що щось випало і дитина почала дихати, ми припиняємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Після того ми маємо її перевернути і подивитись, чи немає стороннього тіла в ротовій порожнині. Якщо є, так само спробувати її тут дістати. Якщо ні, ми робимо 5 подібних до компресії поштовхів в ділянку грудної клітки.
І так само дивимося, чи немає стороннього тіла. Якщо не вийшло, ми знову перевертаємо і знову робимо 5 ковзаючих поштовхів в ділянку спини. І так ми робимо до тих пір, поки або стороннє тіло не вийде, або ми не зрозуміємо, що дитина припинила дихати і треба проводити серцево-легеневу реанімацію. В ситуації, якщо є вдавлення стороннім тілом у дітей, давайте ви це спробуєте, краще застосувати стілець, тому що вам буде просто зручніше, не тому, що там якось там не можна робити без стільця, але це буде більш стабільна позиція. Дивіться, так, обов'язково притримуйте ногу, отак, щоб був нахил. І починаєте, наприклад, 5 поштовхів в ділянку, ні, два пальці, отаким чином, і робите різкі поштовхи. 3, 4, 5. Передивились, чи є що в ротовій порожнині. Якщо немає, і перевертаєте на другу ногу. На другу ногу. Угу. Тут тримаєте стабільно і робите оцією ділянкою 5. Ні, дивіться. Отакий. Знаєте, як м'ячик, який відскакує від поверхні. Ага. Тут. Тут рука так. Так. Притримуємо голівку. Перевернули, подивились, чи є щось в ротовій порожнині. Якщо немає, передивились, чи немає в ротовій порожнині, притримуємо голівку і 5 поштовхів в ділянку спини. Ні, ні. Оці. Добре.
Чи можуть бути якісь ось наслідки серцевої реанімації?
Гірше, ніж зупинка серця, не буває нічого. Якщо ви треновані, якщо ви навчені, робите це вірно, наслідків не буде. Якщо раптом навіть щось вам вдається, що щось ви там травмували, ви все одно продовжуєте, тому що якщо ви цього не будете робити, постраждалий, неважливо, дитина чи дорослий, просто помре.
А якщо дитину привели до тями, чи можна давати якісь ліки?
Вам ні. Медикам можна, вам ні. Ви не є ліцензовані для того, щоб застосовувати будь-які ліки. Ви можете тільки проводити базові реанімаційні заходи.
Ми поговорили про реанімацію дітей. А чи є якась відмінність для підлітків? Ось, з якого, можливо, стану?
З 12 років ви можете проводити за протоколом для дорослих.
Тобто, а якщо комплекція, наприклад, 10-річної дитини відповідає...
Дивіться, дитина вважається такою за віком, або ви вважаєте її дитиною.
І тому приблизно до 12 років ми проводимо за протоколом для дітей, коли після 12 років ви можете проводити таким чином, як ви навчені. Тобто ви можете проводити і як для дітей, і як для дорослих. І навіть є рекомендація, що якщо ви не навчені за протоколом для дітей, то і до 8 років ви проводите реанімацію за тим протоколом, за яким ви навчені. Краще проводити реанімацію як для дорослих, чим не робити нічого. Треба бути навченими. Навичка проста, курс 6 годин, ви будете впевненими, ваші діти будуть в безпеці. Приходьте на курс.
У наступному випуску ми розповімо, як рятувати людину під час критичних кровотеч та основні способи зупинки кровотечі у постраждалих.